Наталія Ксьондзик займається видавництвом паперових книг вже п'ять років. Зараз вона, як головний редактор видавництва «Смолоскип», працює над створенням його електронного формату. Вже з нового року пані Наталя планує відкрити сайт, де можна буде читати електронні варіанти книг. Однак тепер видавництво стикається з додатковою роботою, коли треба отримати дозвіл автора на видання не лише паперової книги, а й електронної. Простіше буде з книгами, термін авторських прав яких уже сплив, або з молодими письменниками, які одразу пишуть книгу, орієнтуючись на мережу.
Видавничо-редакційного відділу.
Зробити спочатку автору електронну книгу, не друкувати паперову, і зробити якесь таке посилання чи примітку, що якщо ви хочете мати таку паперову книжку, то внесіть там на певний рахунок якусь символічну суму, чи то там десять чи п'ять гривень. І якщо набереться, скажімо, сто таких людей, і ця сума покриється, то ми надрукуємо йому ту книжку.
Електронний варіант рятує паперовий, коли книга стає раритетною і її важко знайти у книгарнях та бібліотеках. Такої ж долі, на думку видавців, чекають довідники, наукові видання та підручники. «Смолоскип» нині один з небагатьох видавництв, що наважилися розпочати співпрацю з електронними книгами. Андрій Афонін, керівник проєкту електронних книг «Касіопея», каже, що для його сайту існує проблема з наданням авторських прав саме видавництв, а не авторів.
Мета інша. Найбільша проблема взагалі на ринку електронної книжки – це видавництво. Через нерозуміння того, що таке є електронна книга, що таке є ринок електронних книг, хто є читачем електронних книг, є дуже сильний супротив проти впровадження електронної книги як такої.
Українським видавництвам електронний формат може слугувати як реклама, що лише збільшить тиражі паперових книг. Як альтернатива сайту, Касіопея починає продавати рідери, які дозволяють читати книги офлайн. Завдяки ним спроби піратських копій стануть менш загрозливими. Навіть досвідчені ай ті-фахівці зможуть зламати книгу щонайменш за місяць. Проте в цьому піратстві мало сенсу, якщо така книга коштує всього десять-п'ятнадцять гривень.
Видавничо-редакційного відділу.
Анна СЕРГЕЄВА, Могилянська школа журналістики.